Як природа готується до зими. Ось і пролетіло веселе літо. Настала осінь. Сонце позолотило верхівки дерев, розфарбувало листя в яркі кольори. Здається, що природа завмирає перед довгою зимою. Осінь – це сумна принцеса, яка плаче дощами, але дуже чарівна у своєму вбранні. Ось починається листопад. Це дерева так готуються до зими, щоб сніг не зламав їхнє гіллячко. Лише ялинка та сосни стоять зелені, нагадуючи нам про тепле літечко. Скоро настане зима. Тому у тваринному світі також всі до неї готуються. Комахи не виняток. Мурахи роблять припаси на зиму, приносять до мурашника личинок, ягоди, розподіляють їх у коморах, закривають усі входи, виходи, щоб у їхньому помешканні було тепло. Бджоли запечатують свої соти. Сонечка також ховаються у щілинах, у тріщинах стін, під корою дерев, щільно притискаючись один до одного. Більшість комах гине, але є такі метелики, як і птахи, які відлітають у теплу Африку. Рятуючись від голоду, багато птахів восени готуються летіти у теплі краї. Першими відлітають співочі птахи, які їдять комах. Це ластівки, шпаки, солов'ї, зозулі. Збираються у зграї і відлітають водоплаваючі птахи, лебеді, качки. Також збираються і відлітають чаплі, журавлі, лелеки. Пташині зграї, відлітаючи у вирій, ніби уносять на своїх крилах літо. Але не всі птахи відлітають у вирій. З нами залишаються зимуючі птахи, які їдять насіння та ягоди.
У звірів теж свої клопоти. Деякі поспішають заповнити свої нірки запасом їжі на довгу сурову зиму. Це бурундуки, миші, білки. Якщо буде дуже холодно, вони не будуть виходити зі своїх помешкань, адже їжа у них є. Деякі тварини їжу не запасають, адже вони можуть її самостійно здобути взимку. Але вони утеплюють своє хутро, а деякі навіть змінюють його колір, щоб їх не було помітно у засніженому голому лісі. Ось зайчик змінив шубку, а снігу ще немає. Є звірі, які всю зиму сплять у своїх норках, наприклад, барсуки. Ведмеді також заздалегідь облаштовують свій барліг та починають накопичувати жир від самого літечка. Адже три місяці сну – це дуже довго. До того ж, у ведмедиці взимку в барлозі з'являються ведмежатка. Їжачок теж готує своє кубло до зими, утеплює його листячком, сухою травою, наїдається якомога більше комахами, зміями, мишами. Ось так природа готується до суворої зими.